Радість батьків і хвилювання малечі. Коломийські школярі йшли до першого причастя. Цей незабутній і відповідальний день вихованці міської спеціалізованої школи номер п'ять відзначали по-особливому. І діти, і дорослі прийшли на таїнство у стилізованому національному одязі.
вісімнадцять дівчаток і дванадцять хлопчиків. У цих дітей особливий день. Вони йдуть до першого причастя.
Я дуже хвилююсь. Вчили вірші, молитви, вірою, Богородицю, Отче наш. Біблії багато читали. Ми потрошки вчили, поки не наступив цей день. Це для мене дуже багато означає.
Мені допомагали батьки, я записувала свої гріхи на карточці, а потім читала це священникові. Спершу я боялася, але коли сказала, в мене вже не було хвилювання.
Хвилюються діти, переживають і батьки. На площі перед катедральним собором Преображення Христового Української греко-католицької церкви винуватці і гості свята зібралися заздалегідь. Всі в очікуванні урочистого святого причастя. Для малечі це перший серйозний іспит, а для батьків, звісно, радість.
Це є дуже важливе свято для нас, батьків, і для наших діточок, адже сьогодні діти приймають Ісусика в своє серце. І це перший крок усвідомлений, коли вони усвідомлюють, що людина, дитина може завжди помилитися в житті, але дуже важливо, коли вона може виправитися і вона це робить щиро.
Моє покоління такого не мало, ми цього не усвідомлювали. А тепер я, я тішуся тим, що вже наші діти це розуміють, вони знають, вони люблять Україну, вони люблять, усвідомлюють, що це таке Бог, що це таке, що віра, розуміють, що вже стараються не грішити.
Причастя для Адріана Бережницького – ще один крок до Бога. Незважаючи на свій юний вік, хлопчик щонеділі ходить з батьками у церкву.
Сьогоднішнє свято – це для мене як пресвяте причастя. Це мене дуже радує. Батьки мені допомагали, хвилювали.
Усі тридцять дітей – вихованці вчительки Ярослави Кучер. Представляють вони третій Б-клас Коломийської спеціалізованої школи номер п'ять імені Тараса Шевченка. Цікаво, що пані Кучер до причастя веде уже восьмий свій клас.
Діти опускають своє життя Ісуса і продовжують жити разом з Ним. Хотілося, щоб діти зрозуміли значущість і важливість цієї події. А ще, щоб внутрішня краса цього величного обряду гармонійно поєднувалася з зовнішньою красою і показувала приналежність нас до української нації.
Власне, приналежність до нації було видно ще здалеку на перше причастя, і діти, і батьки, і гості прийшли у вишиванках. Для малечі навіть шили однакові костюми з українськими акцентами.
Ми всі шили однакові плаття, а хлопчикам вишиті хустиночки, щоб воно гармоніювало і було красиво. Батьки вирішили, що Тим вони покажуть, що вони українці, як вони люблять свою рідну землю. І плаття може бути біле, може бути з вишивкою. Ми радилися з священником, щоб дотримуватися канонів. Я думаю, що у нас все вийшло.
Та все ж найголовніше саме таїнство, перше причастя – це незабутній день в житті кожної віруючої людини. Це день, коли Ісус Христос приходить в серце. Це превеликий Божий дар, яким ми, на жаль, так часто нехтуємо, зазначає отець Юрій Андрійчук. Саме він здійснював обряд.
Це є найважливіший момент їхнього життя, єднання з Богом під видом хліба і вина, Господом нашим Ісусом Христом. Це є для них величне свято, але є не менш важливим запитання, чи воно буде мати продовження в їхньому житті, чи воно не завершиться тим, чи почалося сьогодні. Це лежить на відповідальності батьків.
Хоча хлопці і дівчата ще не зовсім дорослі і, можливо, не все розуміють, однак відчули, що в їхньому житті відбулося щось дуже важливе.
Хочеться сьогодні побажати цим діточкам, щоб в них було продовження, щоб не було життя з Ісусом на все, на весь той період часу земного життя. Хай Господь їх благословить, всього їм найкращого святого життя, життя з Богом.